Указом Президента України за визначні особисті заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу, вірність військовій присязі. Нагороджено відзнакою Президента України «Хрест бойових заслуг» Міщенка Сергія Олексійовича, головного сержанта.
Герой України, це цим дуже пишаюся, що я його люблю, сумую за ним.
Це таке лаж.
Наша гордість. І Збройних сил України гордість. Це тут навіть питання. Я вам кажу так, як воно є. Але ви знаєте, у мене за нього більше всіх душа болить, коли він десь на виїзді.
Ми ж з неї зробили броньовичка.
Сергій Міщенко знищив понад 30 броньованих цілей окупантів. За це його і назвали «винищувач танків».
Я вважаю, що Сергій взагалі був одним із самих результативних винищувачів танків в Збройних силах України, ворожих танків. На його особовому рахунку знищено 26 броньованих одиниць техніки противника, з них 14 танків. Всього на його рахунку більше 30 цілей противника. За менше ніж за добу він знищив 6 танків і 1 БМП.
До 24 лютого 2022-го Сергій Міщенко, підприємець, разом з рідним братом займалися будівельним бізнесом. Ранок повномасштабного вторгнення змінив і його життя. Сергій пішов добровольцем. Вдома залишив 6 дітей.
Він сам сказав, якщо потрібно буде йти на війну і воювати, то я піду сам в військкомат, сам подам документи. Хоча ми говорили з ним за це все і, ну, па, ну куди ти підеш? В тебе куча дітей, ну, а на кого ти їх залишиш? А він, а хто буде захищати моїх дітей? Хто буде захищати їх, якщо не я?
Він дуже сильно слідкував за всією інформацією на цю тему. І він сидів вечорами, не тільки дивився свою стрічку новин в Фейсбуці, він ще заходив на сайти, де показувалося і розказувалося, яка є у нас зброя, як нею користуватися. І він перед тим, як піти, він вже вивчив інструкцію користування Джавеліном.
Я з самого початку знала, що він піде. І тільки почалася війна, от, ну, що ми прокинулися так о 5 ранку. Спочатку самий перший телефонна розмова це була з ним. Тобто я йому одразу позвонила і кажу: пап, ну, почалася війна. Він каже, все буде добре.
Він пішов дуже підготовленим і з цією жагою і ненавистю до ворога. Оце також його підштовхувало, давало йому сили і енергію. Ненависть, можливо, неправильно це казати, але я би сказав, ненависть до ворога, конкретно до тих загарбників, які топтали його землю.
Коли він дзвонив, я прям чула, який він щасливий, от прямо це натхнення, оцей запал. І я за нього була дуже рада, тому що от він знайшов ту справу, в якому весь він, от правда. І я була дуже за нього рада і брала гордість за нього.
Це проста людина, яка пішла на війну, маючи багатьох дітей, маючи великі життєві можливості.
Він запевнив, що ще десь тиждень буде вдома. Тиждень, а потім його заберуть. Звичайно, для мене це було, не то, що таким неочікуваним, але просто я до останнього надіялася, що цього не станеться, і просила його, щоб, може, він якось поговорив із воєнкоматом. Бо в нього, вибачте, п'ятеро дітей. П'ятеро дітей, хай двоє дорослих дітей, але вони теж потребують його захисту, так? І найменший Саша, йому тільки тоді півроку було. Але він сказав, що його обов'язок – це йти захищати країну.
Ти залишаєшся вдома, іди домовляйся з хлопцями, можливо, на блокпост, можливо, в тероборону, залишаєшся вдома, вдома діти.
Держиш під контролем дітей. А я не можу, та не можу вдома бути, тому що все одно треба комусь це робити. Він не зміг остатися в стороні, остатися просто так. І чекати на Бог знає що.
Наш герой, повинні про нього всі знати.
В одному з боїв Сергій знищив 7 одиниць ворожої техніки, з них, зокрема, і 4 російські танки. За такі високі бойові заслуги Бугор став повним кавалером ордена «За мужність», а побратими назвали його винищувачем танків.
У нього був хист до цього. У нього була любов до батьківщини. Він захищав своїх дітей, він захищав свою батьківщину. І це в нього було всередині. Це був такий стержень у нього всередині, який допомагав йому це робити. За ним була Україна, і він її захищав. Певно, це любов до батьківщини, любов до дітей і спроба захистити своїх дітей від ворожої навали. І він, ну, от, реально віртуоз.
Він доволі розумна людина. Мене завжди дивували його розумові здібності, і в цілому, не знаю, він прораховував дуже багато кроків наперед.
Сам мобілізувався, був мобілізований. З ним підтримували постійно зв'язок. І ось Анатолій Олексійович, це його однокласник, теж у Вайбері мені виставляє: а ви бачили Сергія нашого? А ви читали за Сергія нашого? Кажу, ні, не бачила. Ну, я вам скидаю відео, я вам скидаю ось матеріал, ось указ про його нагородження, ось те, ось те.
Людина була безкомпромісна, людина була весела, людина така вогонь-зажигалка, тому що він завжди мав, якщо за щось брався, він повинен це, по-перше, доробити, по-перше, він должен був зробити саме краще. І якщо там є якийсь елемент змагання чи з кимсь це, він повинен бути там на першому місці. Це точно, у нього такий був елемент спортивного задору завжди. Це людина, яка, якщо за щось бралась, вона доводила до кінця.
Його досягненням я не був здивований, я знав, що він дуже далеко піде. Якби щоб не сталося те, що сталося, він би ще дуже багато чого зробив би.
Головний сержант з позивним «Бугор» воював за Київ, брав участь у боях під Барвінково, Вірнопіллям, Бражківкою, відбивав ворожі напади на Харківщині. 1 грудня життя Сергія Міщенка обірвалося. Він загинув під час виконання бойового завдання у населеному пункті Ковалівка на Луганщині.
Ну, у нього, коли не спитаю, у мене справи добре. То навіть коли йому було дуже важко, і я по ньому бачила, що йому важко, і коли він мені про це говорив, А це було один раз за весь час. Ну, він завжди говорив, що нічого, прорвемося. Ми і не з такого вилазили.
Це було рано вранці, десь близько 8:30 ранку. Сергій почув, в кілометрі від нього був ще один наш розрахунок ПТРК «Джавелін». В той день під його командуванням було три розрахунки. Один розрахунок був в кілометрі від нього, і два розрахунки були поруч. З тої сторони, де був один із розрахунків, Сергій в кілометрі від нього, Сергій почув розрив танкового снаряду. Спробував зв'язатися з тим розрахунком, але було тиша. Певно, щось трапилось. В цьому місці, де був Сергій, з ним знаходилося ще четверо військовослужбовців, по двоє на кожний розрахунок. Сергій в цей час був за деревом, він був в кікіморі. Він був в маск-халаті, називаємо кікімора, і його не було видно серед листя. Його побратим, солдат Олег Глухов, трошки висунувся вперед, але це було все одно всередині посадки, всередині дерев. Сергій побачив танк, і Олег знищив цей танк пострілом з Джавеліна. Знищив танк і секунд на 5 замішкався, намагаючись подивитися в бінокуляр, чи танк знищено. Але Сергій доповів по рації, встиг доповісти по рації, що танк знищено. Олег, той, що стріляв, розвернувся і пішов, побіг до окопу. Але, на жаль, через 10-15 секунд після пострілу Олега, коли Сергій доповів, що танк знищено, був зворотній постріл з тої сторони. Можливо, там ще був один танк в засідці. І розрив снаряду якраз між Сергієм і Олегом, тому що Сергій був праворуч від окопа, метрів в 7-10, обірвав життя і Сергія Міщенка, і Олега Глухова. І ще і Євгенія Матроса, який в цей момент знаходився в окопі.
Я прокинулась просто о 2-й годині від того, що світло горить і якось так все пусто. Ну, я не зрозуміла взагалі нічого. А потім пішла на роботу, почалась тривога, ми спустились в підвал. Тривога тоді 3 години було, як я пам'ятаю. Ми піднялися, і мені дзвонить дядько, дядя Женя. І починається така затягнута розмова, а він завжди, коли дзвонив, він завжди починав затягнуто говорити, і в мене завжди було питання: з папою все добре? І ну, це зразу з ходу, тобто ні привіт, нічого. Він завжди да, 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 а потім він, я кажу, все нормально, він такий не дуже. Я кажу, що случилось? І він такий, типу, папа загинув. Ну і все.
Не знаю, що я відчував. Спочатку якась максимальна пустота. У мене просто був хаос в голові, кучу думок, що ну це нереально.
Що, ну, він не міг загинути. Ну, я розумію, що це війна, але от все одно не було цього відчуття, що батько загинув. Я думав, можливо, сталася якась помилка, можливо, ну, попутали, можливо, десь, можливо, якась спецоперація, знаєте, там, чи ще щось. Ну, було дуже багато думок, але ні одна із думки не хотіла приймати те, що батька не стало. Ну, от, ні одна. І спочатку я сидів, напевно, просто около години, і оці всі думки крутилися, крутилися, крутилися. Потім також в мене набрала ще сестра, вся в сльозах. І, ну, і тоді мене просто, так скажем, понесло. Я просто ридав.
Пусто. Пусто, знаєте, от просто пусто, наче життя обірвалося і все.
Він рішення приймав на ходу, в нього не було ніяких вагань. Тобто був дійсно серйозний, порядний чоловік. Сильний духом був.
Дуже багато працював. Це людина, якої практично, мабуть, вдома не було. Ну як, він був, але просто от він з ранку до ночі практично постійно працював. Ну, а так взагалі і проводив час з сім'єю, тобто дуже багато старався, по крайній мірі, проводити час.
Ми з татом малювали і трудове робили. <laughs> Там щось клеїли, ліпили. Своїх історій багато розказував.
Які?
Та там різні, там і веселі, і взагалі усі, які в нього є.
Мій батько – це людина з великої літери. Ну, от реально. Він настільки хотів допомогти, не тільки там Україні перемогти війну, не тільки захистити нас. Він, не знаю, він людина реально з доброю душею. Він хотів допомагати всім. От, і він хотів, щоб люди бачили, от, наскільки людина може бути доброю, наскільки людина може бути сильною. І які б проблеми не були, от, навіть от він показав навіть з цією війною, що це все можна пройти. Головне, все те, як ти це сприймаєш ось тут і ось тут. Ми говорили з ним за те, що він може загинути, він нам це говорив. Але він сказав, що помилкової чи безрозсудної, глупої смерті не буде. Це буде тільки прийняте його рішення, рішення або врятувати свою команду, або знищити більше ворожої техніки і ворогів.
Хотілося, щоб люди знали Що це проста людина, простий хлопець з простого полтавського краю, з села невеликого, який займався мирною роботою, який будував, як і там сотні, тисячі, мабуть, таких же самих хлопців. Але коли трапилось таке горе в країні, почалась війна, вони беруть до руки зброю і роблять фантастичні речі. І ці речі, вони про ці речі розповідають досить просто.
А дід мій воєнний був, Міщенко Федір Іванович.
Якого року народження?
Так. А він помер уже в 83-му році. Він у мене пройшов війну і в 83-му році помер, чи в 82-му.
Але він дуже багато розказував, от, зі слів його, що в нас діди всі були, ну, воювали, і всі воювали в протитанково-ракетному десь, ну, в цьому форматі. І от я кажу: папа, ну ти прям по стопам, кажу, пішов. Ну, він каже, да я не міг по-другому. Він просто хотів винищити їх всіх просто з нашої землі і все. Завжди, як телефонував, він завжди співав пісню «Батько наш Бандера, Україна мати». І у нас з цього формату починався завжди розмова, завжди починалася. Ну, завжди все добре. Він каже, їх багато, але я їх фігачу, каже, просто як тих тараканів. Все буде добре, каже, ми переможемо.
Він став, взяв в руки зброю, і він почав робити такі речі, які, як я писав, ну, мабуть, всі люди однакові, але хтось бачить більше, ніж інший, хтось попаде туди, куди інший не побачить, хтось почує щось. І от він був такий. Він якийсь був особливий, і мене це надихало. Я кожен раз, коли з ним списувався, зізванювався, я просто надихався цим, його енергією, яким позитивом. І я кажу: друже, давай ми, ну, про нього були якісь ролики вже документальні, але кажу, давай ми про тебе щось напишемо, тому що люди повинні про тебе знати.
Серега завжди турбувався за всіх, завжди переживав за дітей, за дружину, за близьких. Якби таких людей було побільше, то я думаю, що було б набагато краще.
Але був такий епізод цікавий. Це було 20 листопада, це вже останні, вже ми знаємо, останні дні майже, коли Сергій ще був живий. І ми, ну, я дивився, це була неділя, я вдома був. Я знайшов ролик в Ютубі, що про якогось хлопця, який поставив світовий рекорд стрільби з Джавеліна. Він вразив 6 цілей. Якийсь хлопець молодий з ЗСУ. Я подивився, послухав, кажу, да ні, наш товариш вразив 8 цілей за один. Ми це точно знаємо, це задокументовано.
Я Сергію зразу цю скилочку кидаю. Друже, кажу, що це таке? Ти знаєш? Він каже, да я... І він зразу відповідає, каже, да я не знаю. А ще пізно вже було, десь після 20, після 22-го, мабуть, десь пів одинадцятого. Каже, да я не знаю, не чув, може це він до мене щось таке зробив. І ми з ним давай переписуватися. Сергій потім всякі технічні моменти почув інтерв'ю, і з чимось він не згоден був. Але факт є факт, що у Сергія 8 цілей.
Він ні на що не жалівся. Він розказував, що от ми там знищили стільки танків, от там ми прориваємося, все буде добре. І ми очікували його на Новий рік з нами тут. Ну і в цілому, що ми зустрінемось вже разом, що закінчиться війна. Ну, а вийшло так ось.
Він багато разів казав, що дуже-дуже багато чого залишається після нас, тобто на звільнених територіях ще багато залишається таких місць, де потрібно наводити порядок. Тобто зараз ми вигонимо русню з України, а потім будемо наводити порядок тут на місці.
Мені всі свої оці нагороди, всі статті про себе скидав.
І що там писали?
Писали земляк, Герой України. Ще скидали інтерв'ю, <laughs> як він давав.
Цікаво було дивитися і читати.
Це смішно було.
Чому?
Ну, тато він в своєму цьому стилі, він як розкаже, то це дуже смішні у нього історії, усе розказує там.
Заряджають вони стугну, смалять. Перший постріл промахується. Він крутиться танк у селі і вискакує сюди до гори. Вискакує до гори, б'є ще одна стугна, десь працює з гори, і попадає йому в гусянку. Попадав в гусянку, той починає тормозити. Цей командир, що збоку, хлопці, що поруч біля нас були, попадає ракетою, збиває йому кулемета на башні. Появляється другий їхній танк. Впирається в сраку цьому, що гусінь збита, і пхне його. Газує і пхне його за гору, ховає. <laughs> Тільки ж він цього запхав, вони перезарядилися, вискакує ще один, чорт я не знаю, чого він вискочив? Ну, в общем, вискочив. Вони його б'ють під башню, відбивають йому башню. А ні, вони башню не били, вони попали в движок, загорівся движок.
Попали, да.
Да, і на моніторі дивимося, коли якийсь чорт на чотирьох із-за гори з тросом цепляє цей танк тросом, і вони цей горячий танк тягнуть за горб. Тільки затягують за горб, такий взрив, коли башня хлоп, і випала за бугра. Я кажу, не затягнуло.
Ну, він писав тоді, коли в нього був вільний час і коли він не на спецзавданні. От. Міг тиждень не писати, бо він там на завданні скидав фото свої. Такий модель, можна сказати. Він дуже любив фоткатися. Це прям його. Він.
Всі мої друзі, хто кому я показував, всі там, хто знали, хоча б про нього там, по чиїм словам, вони кажуть, ну як так можна розповідати? Війна – це страшні речі, це якби ризик життя постійний. А в нього було так весело все. Можливо, і десь глибоко всередині було по-іншому, але ніхто не бачив ніколи цього. Він завжди був веселий, завжди якийсь винахідливий, завжди знаходив. Друже, бережи себе, він каже, та в мене такий, каже, нюх, що повір мені, що я, каже, звідусіду вилізу, і я їх чую, каже, нюхом. Тому він був настроєн дуже по-бойовому, поки до повної перемоги, це, каже, моє завдання тут.
Спілкувалися з ним у месенджер, він писав нам, розповідав про бої, про війну. Ми всі разом раділи з ним, як його нагороджував президент. Ми не могли повірити, коли почули звістку про те, що Сережі немає. Він наскільки нам усім придавав віру в перемогу.
І оця звістка страшна, вона нас прямо накрила чорним крилом. Не вірилося, не хотілося в це вірити, що таке сталося, таке відбулося. Всі, багато хлопців воюють, мій син воює також. Це, ну як, дуже жалко, це наші діти. Фактично, я їм всі вони мої діти по віку. І немає слів, щоб як висловити співчуття його близьким, рідним, що він віддав життя за Україну, це і трагедія, і слава водночас, і горе таке велике. Але ми повинні жити, ми повинні пам'ятати, ми повинні перемогти тих ворогів проклятущих.
І він дуже любив свою батьківщину, він скільки постів у Фейсбуці виставляв, скільки він нам усім писав, говорив, наскільки він любив усіх людей, наскільки він нас усіх любив. Він кожен раз нам писав: я вас всіх люблю, як я хочу вас побачити, як я хочу вас обійняти.
На жаль, ми вже його не побачимо, не обіймемо. Він залишиться тільки в наших серцях, залишиться таким добрим, щирим, усміхненим завжди.
Загинув як герой на бойовому посту, намагаючись знищити ворожу техніку. Останніми словами його було так: танк знищено, підтвердження, що танк знищено.
Я би хотіла попросити в нього вибачення за ті моменти конфліктні, яких могло просто не бути. Це, конфлікти нічого не вирішують, і це марна трата часу. І я би хотіла попросити за це у нього вибачення і просто сказати, що я його дуже сильно люблю.
Я не знаю, я буду розказувати за ньому всьому світу і розказувала би, якби от навіть що якби він був би живий, і взагалі дуже велика гордість за нього.
Сергій дуже багато зробив для країни, для своєї родини, для своїх дітей. На жаль, так, він загинув. Командуванням частини він був представлений до нагородження найвищого звання Герой України.
Сергія Міщенка посмертно нагородили званням Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка».